Всім величезний привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачний тортик без випічки. Усі інгредієнти ви можете побачити на екрані, поки розповім, чому саме цей тортик вам варто приготувати. По-перше, він дуже смачний, а по-друге, готується дуже і дуже легко і швидко. Почнемо з того, що переливаємо нашу сметанку. До речі, цей тортик асоціюється в мене з дитинством, а саме з днем народження, тому що саме на день народження мені його дуже часто готувала мама. Наступним етапом беремо цукор та додаємо до нашої сметанки. Нема чіткої кількості грамів цукру, ви можете додати стаканчики, цього вже буде достатньо. Наступним етапом ми додаємо ванілін або ж ванільний цукор теж по смаку. Також в цю всю суміш ми маємо додати желатин. Приготуйте його по інструкції, яка там написана. Після того всю цю суміш треба ретельно перемішати і дати їй постояти десь приблизно п'ять-десять хвилин. Ви маєте дуже добре все перемішувати, щоб частинки цукру розчинилися і має вийти приблизно ось така суміш. Далі переходимо до наших бананів. Я взяла два, ви можете взяти три або навіть чотири, якщо вони маленькі. Далі ми беремо ті банани і просто їх нарізаємо. Як бачите, поки жодного складного етапу. До речі, можете не дуже поспішати, різати їх приблизно п'ять-десять хвилин, в той час, поки наш з вами тортик стоїть і чекає на свою чергу. В принципі, вже все готово до останнього етапу приготування. Будемо зараз робити з вами мікс. Спочатку додаємо наші крекери. Їх можна поламати на дві чи три частини, можна додати так, як вам більше подобається. Також, як ви вже здогадались, додаємо наші нарізані банани.
Все це ми ретельно перемішуємо. Намагаємось зробити так, щоб в кожній частині і бананів, і крекерів було приблизно порівну. Потім заливаємо це все діло в формочку. В такому вигляді ми залишаємо це все в холодильнику на чотири години мінімум, але краще, щоб це все настоялося до наступного дня. Просто подивіться, що ви бачите перед собою, це скарб. Я впевнена на всі сто відсотків, що ви не пожалкуєте, якщо приготуєте цей тортик. А я вам бажаю смачного. А посилання на ще один тортик буде в описі під цим відео.